Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці Слухай казки від вовчиці. Казка чабанець. Був собі Чабанець, та такий, що з малку в савівці пас, Більш нічого й не знав. От раз і випав йому з неба камінь у вісім пудів. То він, було, усе грається тим каменем. Оце причепить до батогата, як кине угору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться, аж усі камінь летить. Та як упаде, то так було у землю і в грузне. А то візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить, то хай там три чоловіки або й більш, а не візьмуть. Мати булою глає. Що ти, дурний, тягаєшся з такою каменюкою, ще підірвешся. А йому і байдуже катає та й катає той камінь. От до того царя, що в його царстві той чебанець був, та став підступати під город Змій. Пудів по тридцять каміння перевертає, кидає та палац собі будує і вимагає, щоб той цар за нього свою дочку отдав. Цар перелякався. Давай засилати скрізь по царству по волостях бумагу. Чи не знайдеться такий богатир, щоб того Змія знищив? Шукали, шукали, не знаходиться. А той чебанець почув та й похвалився. Я б того змія батогом забив. Він, може, сказав наглум, а люди взяли на ум, донесли цареві у вуха, той і вимагає, щоб він прийшов. От приступив він до царя, цар подивився, що він такий малий, та й каже, Що ти кажеш? Ти ще молодий. А він, звісно, хлоп'я, нічого й не каже. Ну, то дав йому цар два полки солдат полк співаків та полк музикантів. Чебанець вийшов до тих солдатів та як скомандував, то неначе він уже років двадцять у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув, от, не доходячи за кілька гін до того Змія. Покидач ебанець свої полки і наказує. Дивіться ж, як із Змієєвого двірця з трубе піде дим, то я його побив. А як піде полум'я, то він мене покинув те військо, а сам і пішов. А той Змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає. Так диханнями побиває, от як забачив змій чабанця, зараз дмухнув. Аж ні? Чабанець не зворухнеться. Ну, питає, за чим добрий молодець зайшов? Чи будем битися, чи миритися? Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися? Змій йому і каже. Та ти піди ще три роки погуляй, а тоді приходь. Ні, каже Чабанець, я вже гуляв. А чим ти? Питає Змій, Мене будеш бити. А оцим цим батагом. А у нього батіг, може, з цілою волячої шкури сплетений, і камінь той на кінці прив'язаний. Ну, каже Змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. От у Змія меч на три сажні залізний, чи стальний. Як ударить він чабанцяним, так меч на шматки розкочився. Держись, каже чабанець, Тепер я ударю. Як шмагоне його тим камінцем? Змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають, цар чебанця стрічає, бере зараз під руку і веде у дворець. От віддав цар за нього дочку, побудував їм дворець. І живуть вони собі далі. А інші царі почали балакати, що як таки свою рідну дочку та віддати за чабана. Цареві вже і самому жалко, і засилає він скрізь бумаги, чи не найдеться, де такий богатир, щоб того чебан міг убити. Скорої найшлося двоє. От спорядили їх, і пішли вони до того чабанця. Прийшли, він і питає, чим молодці прийшли? Чи будем битися, чи миритися? «А вже ж, кажуть, битися. От один як ударить через ліве плече, так меч і розкочився. А другий, як ударить через справи, тільки сорочку перерубав. Тоді чабанець устав, узяв їх обох, як здавив докупи, так маслаки з них і посипались. Набрав він тих маслаків у кулаки, та так йому досадно на царя стало. Пішов він до нього. І не величає, а прямо каже. А що бачиш все, таке й тобі буде? Тоді більше цар його і не чіпав. Тут і казучці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.